Друзі, найказковіший час року вже на порозі. Ми підготували для вас фантастичні сюрпризи. І один із них – це довгоочікуваний зимовий лайфпас. Це буде щось особливе. Ми почули усі ваші відгуки та з гордістю презентуємо нову версію нашого лайфпасу. Вас чекають цілі 100 основних та 400 додаткових рівнів. Цього разу кожен знайде щось для себе: новий стильний одяг, неймовірний транспорт, захоплюючі анімації та унікальні предмети. Тепер виконувати завдання стане значно простіше. Ми зменшили складність на 30-40% і подовжили термін лайфпасу до 60 днів. А щоб зробити гру ще цікавішою, додали декілька нових завдань. Тож можете розраховувати на різноманітність та комфорт. А якщо якесь завдання вам не до душі, не біда. Завдяки новому реролу ви зможете замінити будь-яке завдання на нове. Це стосується і щоденних, і тижневих завдань. Зручно, чи не так? Безкоштовна стрічка доступна для кожного гравця, і вона дозволяє отримувати багато унікальних нагород просто за гру та веселий час. А платна стрічка значно спростить виконання завдань і відкриє фантастичні призи. Добра новина для фермерів: ми додали золоту лійку, яка набагато ефективніша за звичайну. Новинкою для вас також стане нова система отримання одягу. Тепер це десятки унікальних кольорів і розмальовок, і кожен з вас матиме змогу отримати одяг, не схожий на інший. Увага, анімації! Уперше за історію проєкту ми додаємо три неймовірні анімації, які точно подарують вам святковий настрій. А новий одяг допоможе почуватися тепло і стильно навіть у холодні дні. Та це не все. Після проходження 100 основних рівнів кожні наступні 20 рівнів приносять іменні автомобільні кейси із унікальним транспортом. Це, напевно, додасть вам мотивації завершити якомога більше завдань. А тепер до найголовнішого – призів. У безкоштовній стрічці ви знайдете п'ятий BMW XM, а у донатній вас чекає неймовірний McLaren Senna. Наша команда бажає вам яскравих новорічних свят і чудового настрою. До зустрічі, друзі!